Вакцинація в селах. Чи роблять люди щеплення від ковіду і якщо так, то де? На Тернопільщині нині є майже п'ятдесят мобільних бригад. Вони працюють і стаціонарно, і на виїзді. Зокрема, щеплюють усіх охочих, тих, хто з певних причин не може відвідати заклад охорони здоров'я.
Наш центр контролю та профілактики, дякуючи Всесвітній організації охорони здоров'я, отримали чотири автобуси на тридцять п'ять посадкових місць, якими ми зможемо виїжджати також на територію області і забезпечувати проведення щеплення населення маломобільним верствам населення, чи людям, які не мають можливості, чи проживають в віддалених населених пунктах далеко від закладів охорони здоров'я і не мають можливості приїхати зробити таке щеплення. Такі автобуси отримує Кременецький район, Тернопільський район і Чортківський район, які зараз є у нас в області, а також один автобус залишається в обласному центрі.
Їдемо у Чортківський район. У Білобожниці однією дозою вакцини від ковіду щепилося сорок п'ять відсотків населення. Ще сорок два відсотки мають два щеплення від коронавірусу. Тому ми вирішили розпитати жителів села, де робили щеплення і чи важко було знайти пункт вакцинації поблизу. Більшість опитаних нами щеплені не лише двома дозами, а й бустерними. Кажуть, нині у селі вакцинуватись доволі легко. Необхідно лише звернутися до сімейного лікаря.
Два рази я вакцинувалася в Чорткові, а один раз вже подзвонив сімейний лікар, записали, на який день прийшли, провакцинувалися без проблем. Оглянув лікар перед тим.
Я з людьми працюю. Я в, пер, в першій зоні ризику. Так що і в мене всі вдома вакциновані, крім, крім дітей. Записувалися і зразу йшли, повідомляли, на який день приходити, і люди, хто хотів, хто мав бажання.
Обов'язково вакцинований першою дозою вакцини, другою, через півроку третьою бустерною дозою і так як з групи ризику четверта додаткова.
Я би не сказала, що важко. Люди свідомі і самі дбають про своє здоров'я.
Мобільні бригади у Білобожницю не виїжджають, оскільки немає потреби, кажуть лікарі. Щепитися від коронавірусу можна у місцевій амбулаторії. Тут є дві вакцини – Pfizer і Коронавак. Нині темп вакцинації у селі зменшився, проте охочих отримати бустерну дозу вдосталь. Окрім того, тут проводять рутинну імунізацію. Зокрема, щеплюють від кору, краснухи, поліомієліту, паротиту, дифтерії, а також грипу.
Сімейні лікарі узгоджують, хто люди телефонують по запису, попередньо узгоджуємо, записуємо, збираємо всіх на один день і тоді всіх вакцинуємо, всіх бажаючих.
Щодня лікарі Тернопільщини від коронавірусу вакцинують близько двох сотень охочих. Станом на сьогодні у області двома дозами щеплено понад чотириста тисяч людей. Ще понад дев'яносто одна тисяча населення мають перший бустер. І лише десять тисяч жителів Тернопільщини отримали другу бустерну дозу вакцини.